Доброго вечора, шановні. Зараз ми в гостях у нашого гарного знайомого. І він зняв апартаменти в Дієп, четвертий поверх. Це новий мікрорайон. Заселяються ці будинки двохповерхові, а цей будинок чотирьохповерховий. Оце йде застройка. Ось вона, Канада, Дієпе, поряд Монктон. І це Нью-Брансвік. Ось тут є доріжка для проходки, як я кажу. Тут і велосипедами їздити можна. Отак, тут поряд сусіди. Ось такий вид.